Перша книга Самуїла, 25 розділ, з 32 по 36 вірші. Що ж, Давид іде мститися Навалу, його зустрічає Авігаїл, це дружина Навала. От, і вона дуже мудро говорить до серця Давида, каже, що це погано, що Богу це не сподобається, що я тобі принесла все, що ти просив у мого Навала, я просто не знала, коли ти просив. От, а зараз я все тобі даю, що ти просив. Будь ласка, не вбивай мене, не вбивай мою сім'ю, і Бог тебе за це дуже сильно благословить. Надійся на Бога. І сказав Давид до Авігаїл: «Благословенний Господь Бог Ізраїлів, що послав тебе на це напроти мене. І благословенний розум твій, і благословенна ти, що стримала мене цього дня, щоб я не пішов на пролиття крові, і щоб рука моя не відімстила за мене». Каже, слава Богу, що я тебе зустрів. Слава Богу, що Бог тебе послав мені на зустріч. Але живий Господь, каже Давид, Бог Ізраїлів, що стримав мене зробити тобі зло. Бо коли б ти була не поспішила і не прийшла б назустріч мені, то до світла ранку Навалові не зостало б навіть те, що мочиться до стіни. Якщо б ти не поспішила, ти повинна розуміти, Авігаїл, що зараз відбувається, що ти зробила, що ти зупинила. Якщо б тебе не було, я б до ранку я просто б знищив би усіх чоловіків, усіх чоловічої статі у Навала. Що ж, Давид, от що Давид каже, Давид ставить вподобайку, око – це символ Бога, от, він ставить вподобайку Богу, каже, слава Богу, благословенний Господь, що тебе післав, і благословенна ти. От, а далі він каже, тому що, чому Бог благословений, бо саме Бог, бачимо палець, який штовхає Авігеїл, саме Бог тебе послав, тебе плюс їжу, і послав куди? Послав мені назустріч, щоб зупинити мене, щоб зупинити мою помсту. Цікаво, що Давид розуміє, що це від Бога, що те, що зараз відбувається, це Бог просто його стримує. А далі Давид каже, благословенна ти. Він каже, дуже класно, що ти дуже мудро вчинила. І бачимо, що людська рука ставить вподобайку Авігаїл. І він каже, чому ти благословенна? Тому що ти вступила за Навала. Бачимо Авігея, позаду її стоїть Навал, ставить дизлайк Давиду, але Авігея його захищає і ставить знак заборони біля Давида, який стоїть з мечем, щоб Давид його не вбив. І відповідний символ захисту. Авігея зараз захищає свого чоловіка Навала. От, і Бачимо символ сім'ї далі. От. І біля цього малюнку бачимо, що це сім'я, бо там знак сім'я, от, і там символ життя. Що тому Давид дарує життя Авігеї, її сім'ї. Не знаю, можливо, в них якісь діти були, я не знаю. От, але ось так Давид говорить до Авігеї. І взяв Давид із руки її те, що вона принесла йому, і сказав їй: «Іди з миром до свого дому. Бачиш, я послухався голосу твого і простив тобі», ну, мається на увазі, простив Навалу. Авігея то нічим не завинила Давидові. Що ж, бачимо з однієї сторони Авігея, яка принесла Давиду їжу, і це її знак любові і покори до майбутнього царя. І Давид каже: я тобі взаємно даю добре ставлення, життя і любов, тобто я тебе послухав. Слава Богу, що я тебе зустрів, слава Богу, що я не пішов і не відомстив Навалу. Тобто іди з миром. Не переживай, не бійся, я нікого вбивати не буду. І пішла Авігаїл до Навала, аж ось у нього прийняття в домі його, немов прийняття царське. Тобто у нього вечеринка, багато гостей, і вони празднують. А Навалове серце було веселе в ньому, і він був дуже п'яний. І вона не розповіла йому нічого, ані малого, ані великого, аж до світанку, ну, я так розумію, до світанку, поки Навал витверзиться. Щось бачимо картину, де Навал, його друзі, от вони настригли багато овець, в них багато цього хутра, це великі скарби, він став ще багатшим, і ось вони святкують те, що відбувається, понапивалися, понажиралися, от п'яні лежать, і він п'яний, і вона розуміє, ну, він злий був, людина з злим серцем, я думаю, що він, ну, зараз написано, що він був дуже п'яний, да, що він зловживав спиртними напоями, і от вона думає, що зараз краще з ним не говорити, можливо, побоялася, поки він не витверзився, бо, можливо, щось він би з нею зробив би. Все-таки вона жінка, а він чоловік, і тоді чоловіки мали владу над жінками, і, ну, він, можливо, міг би її навіть серйозно покарати, не розбираючись навіть в тому, не розуміючи того, що вона врятувала цим вчинком життя Навалу. Що ж, коментарі і запитання. Перше, приведіть власний приклад того, як вас зупиняла Божа людина від гріха. Якщо ви Божа людина, Якщо ви живете з людьми, які знають Бога, то ми часто грішимо. І в моєму випадку не раз бували випадки в моєму житті, коли я ходив, щось задумав, сердився на когось, щось хотів зробити, і мене якась Божа людина сказала, це недобре, Богу це не сподобається. І я цього не зробив, і зараз я задоволений. В моєму житті реально є такі приклади. Приведіть свого життя цей приклад, підбадьорте одне одного. Якщо немає, запитайте у тих, хто поруч з вами, чи є в їхньому житті такий приклад, коли їх Божа людина зупиняла від того, щоб вони не робили гріха. От. І віддайте відповідь на питання з приводу цього малюнку, кого на малюнку захищає Бог? І поясніть цю відповідь. Бачимо на малюнку Давид з ножем кидається на Навала, і Бог однією рукою тримає Давида за одну руку, а другу рукою зупиняє його, щоб він не наніс Навалу шкоди. Тож питання, кого на цьому малюнку захищає Бог? І відповідь обов'язково треба пояснити. З питань придбання паперової версії Біблії «Три царя» українською чи російською мовою пишіть на Телеграм, на ці номери, які ви бачите, і у вас буде змога придбати паперову версію цієї книги. І нагадую вам, що на кожному розвороті цієї книги ось тут є QR-код. Це посилання на відеоурок в Ютубі на цей розворот. Ну, відповідно, цей QR-код на цей розворот. У нас більше 100 відеоуроків є на цю книгу. От, відеоуроків, яких ви бачите зараз. Якщо ви не встигаєте вдома почитати книгу, включайте дітям відеоурок, от, а потім, коли у вас з'являється час, спілкуйтесь з ними на ті вірші, які вони бачили, які вони слухали, що було цікаво, що не цікаво, які питання були, які коментарі, які висновки. Ну і таким чином проводити з дітьми біблійну годину. Це посилання на наш сайт і на наш Інстаграм. Заходьте, підписуйтесь на наш Інстаграм. Ми малюємо наступні біблійні книжки і будемо наші напрацьовки виставляти в Інстаграмі. І якщо у вас будуть якісь коментарі, якісь підсказки, як зробити кращим матеріал, то залюбки послухаємо вас. Нехай Господь благословить вас і ваших дітей. До наступного разу.